Всім мої вітання. Це західна частина України. І хочу сказати, що в нас сьогодні нарешті пішов дощ. Хочу сказати, що ми не очікували його, але вже пішов, слава Богу, все намокло, промокло і, думаю, город у нас гарно буде рости після цього. Ось так. Все господарство наше позабігало по хлівах. Ну, зараз буду вам всього потрошку показувати, наскільки це можливо, тому що дощ просто йде величезний і дуже затягнуло небо. Не знаю, чи показував вам чи ні, але ось такий, це найменший часник, якийсь такий, там що полишалося, ми просто потикали в землю. Це буде таке на їжу, це, напевно, також. Це тільки частинка викопана, ось це, а це вже такі гарні головки будуть на насіння. Це тільки частина викопана, ще частина не дозріла до кінця, тому ми її залишили. Буду копати, тоді вам покажу геть повністю результат. Ну, бачите, тут є такий вже, такий він нещасливий. Ну, а цій качці ж хоч би що. Ось. Тут вона собі сидить, мостилася. Вилазити звідси не хоче. Не знаю, чи мене чути, тому що дощ так шумить, що просто. Ось такі, хто не знає, качка тут нанеслася у цих наших таких матеріалах. Ну, тут дошки є непогані, що можна ще щось таке злабудати, збити якусь кліточку. Ну, ось так. Ой, качка ніжиться на дощі. Ось. Кролі наші так само. Уже їм відпочинок. Дуже так зранку пекло, ну просто було сонце взагалі. А потім захмарилося, ну і більше півдня <laughs> у нас така погодка. Але слава Богу, що Бог послав нам дощ, тому що дощу справді треба. Ось так. Скільки тут не прибираємо, все рівно це сіно падає з цих кліток, не знаю, як запобігти цьому. Не знаю, чи видно вам чи ні, ну, але тут курчатка наші накриті плівкою, ще зверху така вирідка, щоб цю плівку не знесло. Ну і вони собі ще бігають поки що. Напевно, зараз будемо їх збирати. Ось так. Декілька курчат, але шкода, шкода, що пропали, тому будемо вирощувати з вами. Це наша така найменша партія. Так, а це наша малеча. Сьогодні ледве достали цього гусенята від тих гусей. Ну, гуси просто зібралися там, вилупилося одне гусеня, і всі гуси не виходили з тієї своєї клітки. Ось бентамка одна у нас водить курочок. Ой, перепрошую, троє каченят вона водить. Ось всі поховалися по хлівах. У нас як дощ іде, всіх ми загонимо, тому що вони намокають, ну і потім, щоб не пропали.
Ось так. Трішки включив перепілкам лампочку, щоб неслись краще, тому що 2 дні вже похмура погода і не несуть яйця, як мають нести. Ось так. Це наш качур такий. А другий не знаю, де другий, напевно, на дворі бігає. Ось у нас є 9 гусенят із таких меншеньких. Це четверо ось таких жовтесеньких і 5 зелених. <laughs> Я кажу зелених, сіреньких. Одне сьогодні вибрали ось те, а оці решта вже пару деньків були. Отак. Так що все помаленьку, потихеньку. Декілька качок у нас мають купити, ну не знаю, правда, скільки і коли. Казали, що сьогодні вечором, але дощ іде, не знаю, чи приїдуть, чи ні. Зараз у нас ціна на ось таких середненьких 80 гривень штучка. Більші вже, ось ті вже дорожчі. Ось так. Ну, ще продамо декілька штук, а решту собі залишимо, щоб не залишитися без потомства на наступний рік. Так що ось так. Фазани наші. Ось такі. Порода мисливські і одне якесь, напевно, або румунське, або не знаю яке. Ось так, але також таке, он, бачите, це темніше. А ось ці такі мисливські. Перепілочки несуться. О, там уже яєчка є, ще не викотилися. Зараз вам покажу, скільки є яєць станом на 6 годину. Ось. Ну, у нас є тут 6 курочок і 2 півники. Водичка в бутилці, корм ось тут. Ну ось, як і вчора, 4 яйця. Думаю, що одне якесь яєчко буде до вечора, ну але це не точно. Так, тут у мене піддон стоїть на цих дошках. Хочу сказати, що в середньому перепілка за добу з'їдає 40 грам корму. У нас їх небагато, тому корму їм надовгенько стає, але плануємо розширювати нашу таку міні-ферму, тому обов'язково <clears throat> залишайтеся. Дивіться, якась курка десь подерлася, тому що їй вже кров. Не знаю, чи то півники їх так задовбують, чи то десь вони. Ну, але тут немає де подертися, тому що я вже перевіряв все. Ну, але такі яєчка є гарненькі. Ось такі. Це одно жовткове бачу, десь грам 16-15. А є ось такі малесенькі, десь 10 грам. Ну, але це на їжу піде, звичайно. А ось планую ще позбирати на інкубацію домашніх, трішки докупити і <laughs> спробувати. У нас вже тільки що вимкнули світло. Ой, у нас вимикають зараз по 4 години. Вимикають, 4 є, 4 вимикають, 4 знову є. 12 годин на добу світла в нас немає. Ось так. Так що <laughs> відео можуть виходити трішки рідше, тому що через нестачу електроенергії. Ось так.
Так що йдемо з вами далі. Ви тільки подивіться, стояла тут картонна коробка біля вікна для курчат. І трішки там сіна було. Дивіться, качка залізла, якась нанесла вже троє яєць. Ось так. Знову буде поповнення в нас. Також тут качка сидить. Ось яєць також десь 15 під нею. Ну і ось ця. Уже три качечки в нас сидять і одна ще наносить. Так що, думаю, з каченятам будемо 100% в цьому році. Так, не знаю, чи вам казав, чи ні, але у нас тут є троє кроленят. Ось тут троє. Не знаю, одне чи двоє вона з'їла і одне десь випало. Так що ось так. Кролиця не є агресивна, але все-таки буває, що може з'їсти кроленя якесь. Ось так. Ось тут. Є троє таких білесеньких. Ну, що буде, то буде, будемо бачити. Ой, ну гуси мусять таки побігати по цьому болоті, не знаю. Я тепер під парасолею, мені все рівно холодно і дощ на мене потрапляє, а це вони мокнуті, все рівно бігають по цьому дощі. Ну, гуси, до речі, найшвидше ростуть, хто не знав. От просто були нещодавно такі мацюпусінькі, мацюпусінькі, дивіться, вже, ну, вже можна і суп зварити, хіба ні? Ось так. Ну і порівняна качка із цими гусенятами. <laughs> Практично така сама, як і гусенята. Ось так. Так що, хто планує тримати птицю, беріть спочатку гуси і качки, тому що, ну, одна із найкращої птиці, ось так. Качки несуться незалежно від погодних умов. Ось так гарно несуться, гарно насідають, гарні мами. Ну просто качки взагалі нас влаштовують, ми дуже їх любимо і не пошкодували, що їх придбали. Гуси так само. У цьому році у нас, напевно, найбільший приплід. 9 маленьких гусенят, цих троє і ще п'ятеро ми продали. Так що, ну і ще, думаю, буде декілька гусенят, тому що під гускою є ще яйця. Ось так. Ну, це вже в інших відео. Так, зараз хочу вам показати, скільки важать приблизно в середньому наші яйця, кому цікаво. Так, вагу вмикаємо. Так, ось це, дивіться, ось таке. Не найбільше і не найменше. 17 грам. Було, здається, 18 одне. Так, це є. І ось ці ще сьогодні. Я тільки що взяв. 16. Це просто ідеальні для інкубації. Ось. Сьогодні курочки наші знесли 10 яєць. Курочки гарно несуться. Так, 13, 12, ну, ще такі можуть бути.
Так, а ну не котись. 14. Також може бути ще для інкубації. Ну, ось оце вже 10, я думаю. Ну, зараз подивимося. 11. Це вже не підходить, це тільки на їду. Так що ось так. Ну, ось бачите, яйця такі нерівномірні, будемо вибирати найкращі, підзбираємо собі на інкубацію. Збирати будемо не більше як тиждень, ну, можливо, 8-9 днів. І спробуємо закласти в інкубатор. Не знаю, що з цього вийде, тому що світло виключають, ну, але можна ризикнути. Так що ось так. Тому всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. І до зустрічі в наступному відео. Всім пока-пока.